Демонстрація контролеру CO2 для вирощування грибів. Зараз він показує номер телефону. Якщо є запитання, далі свою назву має показати GRYB-7S. Рік виготовлення, підключення до датчика CO2, відключення автокалібрування. 1833 – це концентрація CO2. За замовчуванням там стоїть, здається, 800-1500 концентрація CO2. Тому, оскільки зараз більше ніж 1500, то автоматично включився вентилятор. Я нещодавно на нього подихав, тому зараз концентрація CO2 падає. Коли падає нижче, ніж 800, то вентилятор автоматично виключиться. Але в приміщенні зараз близько 800, тому треба трошки підняти ліміти. Щоб зайти в налаштування, натискаємо і тримаємо. Енкодер, мінімальний рівень поставимо, хай буде 1400, максимальний рівень там 1950, не особливо важливо. Наступний пункт меню — це автокалібрування ABC. Якщо, ну, у випадку грибів зазвичай немає можливості постійно вентилювати приміщення, ну, періодично вентилювати приміщення до свіжого повітря, тому автокалібрування потрібно відключати, тобто тут має стояти OFF. Якщо автокалібрування відключення, то виробник рекомендує періодично перевіряти по свіжому повітрю датчик CO2, тобто виносити на свіже повітря, і там він має показувати 400 ppm. Якщо відхилення більше ніж 40 ppm, то бажано прокалібрувати, тобто провітрити. Ну, коли ви вже добре його провітрили, хвилин 30 без прямих сонячних променів, то заходимо в цей пункт меню і обираємо Yes, і натискаємо ще раз, і він перерахує той рівень CO2, який буде бачити, до 400 ppm. Раз на 2 місяці радить робити виробник таке перекалібрування, але, ну, за досвідом це можна робити рідше. Ну, це залежить від умов, в яких буде працювати датчик CO2. Далі наступний пункт меню — тестування. Тут ми можемо просто перевірити, чи правильно ми підключили вентилятор і взагалі чи працює контролер. Він задану кількість разів включає і включає вентилятор і повертає в попередній стан. Прихід, цей пункт меню для цього датчика не потрібний, попередній перегрів не потребує, тому тут 0 стоїть. Reset, тут можна скинути налаштування до заводських. І останній пункт меню — це версія програмного забезпечення. Повертаємося. Так, ми там, здається, ставили 1500, мінімальний рівень CO2 1400. А, ну тому зараз 1300 і то виключився вентилятор. Якщо подихати, якщо достатньо я надихав, 1600, десь там 1950 має піднятися, щоб включився вентилятор. Так, я включився вентилятор, з цього боку все працює. Ну, в принципі, можна ще почекати, поки він провентилюється, ну це довго ми будемо чекати. На цьому, в принципі, все.